Нехай перейшли ви на сторону зла, та двері відкриті завжди до добра.
Жорстокий світ, нещадний світ, насильство лиш знущання. Усе це зупинити слід і зупинити без вагання.
Мій улюблений світ без насильства, де немає страждань і війни, де розквітла калина барвиста і голосів не почуєш сумних.
Проміння сонця, добро і любов у чорних хмарах кривди й зла, від добрих справ не завмирає кров, а серце б'ється від тепла.
Мій улюблений світ – це не казка, а реальне щасливе життя. Бо, звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття.
Я вірю, змінитись можете ви, і буде вам щастя, добробут в сім'ї.
Коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: Україна – це світ без насильства.